19 серпня 2023 року. Сьогодні хочу показати, як я обробляю свої бджоли на зиму від кліща. Ця інформація буде корисна для молодих пасічників, так і для пасічників зі стажем. Після того, як викачав мід, ставлю смужки в числах біля 20 числа, ставлю смужки до 19, 18, до 25 максимум. Діюча речовина амітраз і тауфлувенат. Не має значення. Зараз ставлю діючу речовина тауфлувенат. Вона більше відкладається, хімічні речовини відкладаються більше у воску, а амітраз, діюча речовина, більше відкладається у меду. Так як я мід вже викачав, воно вже не буде шкодити нам, людям, той мід для здоров'я. Хімічні сполуки. Мені подобається ця фірма Бівел, бо бачите, самі смужки зроблені з такого картону. З картону, який мнеться, який добре вони гризуть і розносять цю діючу речовину тауфлавенат по вулику, по бджолах, щоб добре пролікувати їх від кліща вароа. Переважно на 3-4 рамки я ставлю одну смужку. Після цього, як раз оброблю бджіл амітразом чи тауфлавенатом, 2 тижні пройде, другий раз обробляю. Наприклад, перший раз зараз так обробляю тауфлавенатом, потім за 2 тижні амітразом. Вже може, я вже обробляв після двох разів обробітку, бджола зимує добре. Але я ще люблю перестрахуватися і пролити їх біпіном. Тож десь кінець вересня, коли вже кінець вересня, початок жовтня, коли вже клуб є сформований, біпін то є сильний антибіотик для бджіл, переважно використовують ще старі пасічники його, але це дуже хороший дає результат. Вже після того, як клуб є сформований, Вже пчоли не лазують, бо зараз лазують, ще їм не скорочував гніздо, а вже кінець вересня, початок жовтня гніздо скорочується, лишається там, в залежності від сили сім'ї, 6-8 рамок. Я вже в клубі їх обробляю біпіном. Вже вона не лазає, кліщ, який упав на дно вулика, вже не може піднятися. Так що дуже корисна інформація для пасічників, особливо для молодих. Підписуйтеся. Всім гарного дня, Божого благословення.